Є частина клієнтів, які телефонують і кажуть, у нас немає можливості підключити сушильну машину до каналізації. Друзі, ви можете зливати весь конденсат, який збирається з баку сушильної машини, з ось такого бачка і виливати куди вам комфортно. Тому що є моделі сушильних машин, які підключаються до каналізації, до прикладу, ось цей зливний шланг, а також вона може збирати конденсат в ось цей контейнер і зливати з цього контейнера конденсат. І вам не потрібно буде, я розумію, що деякі люди зробили ремонти, не планували вивести підключення під сушильну машину. Пройшов певний період часу, і вони надумали вже встановити сушильну машину, а немає куди злити. Всі сушильні машини мають, друзі, ось такий бак для зливу конденсату. Кого зацікавить сушильна машина від відомого німецького виробника, телефонуйте, є в наявності, відправляємо новою почтою, надаємо гарантію.